Дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина, я так благаю тебе, тебе, тебе.
Найщиріші вітання нашим захисникам і захисницям у День Збройних сил України. Ви – наші янголи-охоронці, найкращі і найцінніші представники нашої нації.
Дякуємо за наше життя і майбутнє, яке невпинно виборюєте сьогодні. Ви найкращі, переможемо з вами!
Наша вам подяка і любов. Вами захоплюється весь світ і пишаються всі українці. Ви наші захисники і захисниці, що не бояться дивитися в обличчя ворога і не схиляєте перед ними голову.
Вам наша безмежна вдячність. Дякуємо вам, що захищаєте нашу країну, оберігаєте спокій наших домівок.
Наша вам подяка і любов. Наше майбутнє у ваших надійних, сильних руках. Дякуємо вам за захист України.
Дякуємо за наше майбутнє. Слава Україні! Героям слава!
Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!
Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина, я так благаю тебе, тебе, тебе. Можливо, зайві слова.